Доброго дня, любі мої хлопчики та дівчатка! Ви вже гарно читаєте, знаєте всі букви алфавіту, вмієте розгадувати загадки і виконувати різні логічні задачі. Ви всі вірно написали мені у Viber відповіді на домашнє завдання. Ми добирали з вами слова на останню букву загаданого слова. Мені досталося слово на букву Я. Я сказала слово яблуко. І ви написали мені слова на букву О. Огірок, олівець, офіс, око, олень та багато інших. Тема сьогоднішнього заняття – алфавіт у кросвордах. Ми дізнаємося про історію виникнення кросвордів, їх різновиди, спробуємо розгадати декілька з них. Представники різних країн претендують на звання батьківщини кросвордів. На думку мешканців Великобританії, з першою головоломкою світ познайомився в 19 столітті на сторінках знаменитого столичного видання «Таймс». Американці спростовують цей факт, присуджуючи створення першого кросворду співробітнику журналу New York World Артуру Уіну. Ця подія нібито відбулася у 1913 році. Між іншим, офіційно саме Уін визнаний винахідником кросвордів. Наші кросворди вступили на стежку слави в 1925 році стараннями Володимира Набокова, будучи опублікованими в додатку німецького видання «Руль». Відомий письменник дав новій головоломці неабияке ім'я – Крестословіца. Класичний кросворд, виконаний в кращих традиціях жанру, був і залишається симетричною фігурою, що складається з рівних за розміром світлих клітин з темною заливкою вільного простору навколо них. Пальму першості отримує улюбленець читаючої публіки – сканворд. Скандинавський або шведський кросворд. Візуально він сильно відрізняється від класичної гри і являє собою сітку з великим числом слів, що перетинаються один з одним. Естонці модифікували звичайний кросворд, знищивши пустки між передбачуваними відповідями. Таким чином, їхня гра виглядає як суцільна сітка, розмежування слів в якій позначені чорними потовщеними лініями.
Насправді ноу-хау, які прийшли на зміну класичному кросворду в рамках нашої країни, досить багато. Це і захоплюючі філворди, сітка яких повністю заповнена літерами, а завдання відгадувати полягає в пошуку серед хаосу зашифрованих слів, тих, що дані в переліку поруч, і кріскроси або антикросворди, що вимагають вписування в клітини абсолютно порожнього тіла гри відповідей, наведених також в списку, і ключворди, і багато-багато інших. А тепер домашнє завдання. Ви повинні знайти в улюбленому журналі або будь-якому виданні невеличкий цікавий кросворд, вирішити його, сфотографувати і прислати мені на Viber. До побачення!